Вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць Чернігова, не чекаючи завершення війни. Виконавчий комітет міської ради виділив кошти на створення ескізу пам'ятного знака для увіковічнення подвигу бійців, які обороняли наше місто від навали рашистів, а також цивільних, які загинули під час активних бойових дій у лютому-квітні минулого року. Такі знаки будуть встановлені у місцях найзапекліших боїв та найбільших руйнувань, скоєних окупантами.
Перший запит був від наших військових, це Масани. Масани і районна рада до нас зверталася з цим питанням, депутати навіть там зібрали якихось двадцять тисяч гривень районної ради. І ми почнемо з цього місця. Зараз, крім цього, управління культури розробило інформаційні стенди от так, в такому ж форматі, як по місту, туристичні. Перші будуть встановлені на Чорновола біля будинків і, здається, на Подусівці біля однієї з шкіл зруйнованих.
З проханням про встановлення таких пам'ятних знаків до міської ради неодноразово зверталися як представники громадськості, так і самі військові. Серед місць, де планується розмістити знаки, є також ЗАЗ, Бобровиця та ті місця на околицях Чернігова, де стояли блокпости українських бійців.
Цим шляхом починаємо рухатися для увіковічнення пам'яті наших захисників і героїв, які і захистили місто, віддали своє життя, і для інформування там людей. Тобто це наша повага і пам'ять, і інформування чернігівців там про це.
За словами Олександра Ломако, встановлення пам'ятних знаків буде завершене за один-два роки.